Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую, що проявляєте активність на каналі, за ваші коментарі, підписки, лайки. Це дуже приємно, дуже корисно для каналу. Дякую вам. Сьогодні у нас буде розклад на одну позицію. Ми подивимося його почуття до вас. Так що загадайте людину, зосередьтесь на ньому. Подивимося, що там в нього за почуття до вас. Так, ну спочатку я спитаю, хай він розкаже про себе, який він, який ти. Розкажи, який ти. Розказує, як йому важко тут з спілкуванням. <laughs> Не знаю, це він про вас, напевно, ну, далі буде видно. <clears throat> Каже, доводиться тут хитрувати, якось щось вигадувати, не знаю, щось якось себе так вести не дуже чесно. І це дуже важко, каже, мені дається. Ну, а який ти? Розкажи мені про себе, який ти? Ну, він тут відлюдник, слухайте. Так, він якось зараз відійшов від людей, не знаю, можливо, від якогось старого способу життя. Я не знаю, який він там раніше у вас був, але він зараз каже, що я, ну, наприклад, якщо він там любив якісь вечірки, якісь компанії, то зараз він більше <clears throat> час проводить вдома, наприклад. Тому що якось пішов від старого. Пішов у сонце. Ну, про що це сонце? Про що це? Ну, відстоювати щось, <laughs> якусь свою позицію. Так, а що це? Все-таки, що це? Ну, щось він тут думає, бачите, щось він тут шукає, думає, відстоює. Я не зовсім розумію. Я питаю, про що це сонце? Це про якийсь твій егоїзм, чи це просто про якусь радість, щастя? Про що це? Ну, швидше за все, про щось хороше, <laughs> тепле, добре, приємне, те, чого він давно очікує, те, для чого він, ну, прикладає зусилля якісь. Бачите, він тут старається, відстоює, ну, обдумує, як це все краще зробити. Бачите, шукає якісь варіанти, якісь шляхи і якось наполегливо працює, старається, чекає якогось результату. <clears throat> Тому що, бачите, воно йому все це важко дається, він якось намагається, не знаю, знайти якийсь легший шлях, можливо. Все-таки сімка мечів, це у нас про легкі шляхи. Так, і що ти тут шукаєш?
Ну, шукає, як правильно проявлятись до своєї королеви кубків. <laughs> Слухайте, щоб це було по справедливості, щоб це було, ну, якось правильно, ну, щоб якось це було, щоб ви це зацінили, <laughs> хочеться сказати, щоб ви якось правильно це сприйняли, от саме його проявлення. Ну, його це, бачу, дуже турбує ця ситуація з цим проявленням, хоч і дуже важко, бачите, з цим спілкуванням. Але він хоче, щоб це було по справедливості. Так, добре, ну про себе все-таки розкажи мені, який ти, яка ти людина? Ну, розкажи мені, яка ти людина, який ти? Король мечів. Угу. <clears throat> Король мечів, ну, каже, я такий взагалі-то, ну, холоднокровний, <laughs> можна сказати. Ну, такий, знаєте, який керується розумом, логікою, такий завжди 7 разів відміряє, <laughs> перш ніж відрізати. Можливо, такий трішечки, ну, такий жорсткуватий, такий, знаєте, який там не любить якихось сантиментів, ну, такий рішучий, вольовий. От він такий. Взагалі він така людина. Тим більше зараз він ще у нас тут і відлюдник, геть такий якийсь сухарик, <laughs> хочеться сказати. Ну, він каже, що зараз він тут, бачите, в якомусь русі. Ця колісниця, це я так зрозуміла, до своєї королеви кубків, ну, певно, до вас, ну, в принципі, ми потім подивимося почуття. Зараз він весь там, весь в процесі. А мир це про що? А ну, давайте, мир це про що? А, ну це про те, що дуже притягує, дуже манить, якась споріднена душа моя, вона моя половиночка і все в такому роді, хоч це не зовсім <laughs> підходить нашому королю мечів, але він, бачите, зараз в таких настроях, в таких думках, в таких почуттях. От саме про те, що дуже, ну як, тягне його до королеви, до своєї, відчуває таку близькість, на якусь спорідненість, знаєте, начебто знайомі там з інших життів, можливо, якщо там, ну, він це вірить. <clears throat> Саме про це притяжіння якесь містичне. Так, звісно, тут ще й страхи присутні, тому що, ну, бачите, йому тут нелегко, йому тяжко це все дається, все-таки є тут, певно, якісь перешкоди, можливо, якісь ілюзії, якісь недомовки, ну, щось таке не зовсім зрозуміле, туманне, але все-таки притяжіння тут велике. Така в нас сигніфікація, дівчатка. Дивіться, якщо впізнали його, то будемо дивитися, що тут в нього за почуття. До речі, на дні у нас п'ятірочка кубків. Дивіться, який тут він у вас весь такий сумує, весь такий в розпачі навіть.
Щось геть розкис, хочеться <laughs> сказати. Так, ну добре. <clears throat> Розкажи тоді, які в тебе почуття до дівчинки, яка тебе загадала, яка тебе зараз дивиться? Які в тебе почуття до дівчинки, яка тебе зараз загадала, яка тебе зараз дивиться? Які в тебе почуття до неї? Твої почуття до дівчинки. І знову у нас тут сімка мечів, слухайте, і п'ятірка мечів. Ох ти який, ти подиви, весь у мечах такий. Почуття. Він якось, не знаю, або він на вас чимось, ну, за щось образився. Або він просто розказує, що він вас геть не розуміє. Якось від вас, ну, очікує удара в спину, хочеться сказати. Дивіться, він тут так повернувся і дивиться, що там ніхто не підкрадається, тут ще з мечем. Якось він тут намагається бути дуже обережним, тому що він вам не довіряє. <laughs> От просто не довіряє. І я не знаю, чи є якась причина на це, можливо, там у вас вже були якісь, ну, з вашого боку, якісь такі <laughs> моменти, які він так тепер сприймає, знаєте, дуже обережненько так тепер до вас придивляється. Чи це просто його якась, ну, як позиція, не та ще позиція, його досвід, скажімо так, що він просто недовірливий. Ну він тут саме так, знаєте, не розслабленому стані, <laughs> він такий на напрузі, якось боїться, якось такий дуже акуратненький, дуже обережненький, якось так він насторожений до вас. Тому що ви тут видаєтесь йому, ну, такою прямо дуже загадковою, дуже такою якоюсь розумною, начитаною, можливо, ви тут, можливо, щось таке вивчаєте чи працюєте десь на якійсь такій посаді, що, ну, щось ви таке, якими знаннями тут володієте. Не знаю, можливо, просто психологію там добре знаєте, або, ну, езотериком, ну, мало лі, <laughs> як по-українськи буде. Тобто багато чого може бути, тому він вам чомусь не довіряє. Так, а які почуття в тебе до неї, окрім цієї недовіри, які в тебе ще почуття до неї? А, ну я її кохаю. <laughs> Трикутники. Вона мені розбиває серце. Не знаю, можливо, тут у когось шлюб, і йому це розбиває серце, що тут ще третій хтось замішаний, ну, когось, можливо, четвертий. <clears throat> Тому що йому от саме боляче через оцю якусь несправедливість. Ох. Так, добре. Твої почуття. Ну, хочеться якось розвивати, бачите, хочеться якось приїхати до вас, якось щось запропонувати, якось діяти, якось проявляти, знаєте, так, ну, пристрасно, <laughs> якось активно, ну, якось діяльно, знаєте, якось показати, що він тут теж майстер, ну як, він теж вміє там якось вас чимось здивувати, якось там порадувати, ну, щось таке зробити, якийсь такий широкий жест, знаєте. Але, бачите, двійка мечів, але не знаю як, або, наприклад, не можу зараз, там якісь обставини, або ж там не бачу <clears throat> сенсу, не знаю. Чому та двічка мечів? Чому? Чому двічка мечів?
<clears throat> Ну, якщо тут ви розсталися, він каже, тому що, ну, не дію, тому що все закінчилось, я зараз тут страждаю, ну, когось, можливо, і хворіє, але, бачите, страждає через вас. Ну, багатьох тут, напевно, програється саме кінець стосунків, можливо. <clears throat> Ну, не знаю, якщо це у вас не кінець, а просто це про те, що ви такі всі, ну, всі, <laughs> тобто ви вдвох такі споріднені душі, то він каже, що просто, ну, занадто переживає, щоб вас якось, ну, наприклад, не відлякати своїм запалом, так? Або ж, наприклад, просто боїться якось зробити якийсь, ну, <clears throat> такий крок у ваш бік, щоб ви якось там, ну, неправильно це сприйняли. Ну, тобто боїться якось невірно вчинити, ну, щось не так зробити, тому що ви тут для нього, ну як, кохана жінка, він боїться вас втратити. До речі, дуже переживає чомусь там, не знаю. Або ж він боїться, що це ви вже якось закрили для нього двері. Ну, якщо ви там якийсь час не спілкувалися, то, можливо, він переживає, що ви там вже його відпустили, закрили для себе це вже, ну, ваші стосунки. Ну, в будь-якому випадку він переживає саме через вас. Начебто саме через вас він не діє. Або ж, можливо, когось тут розказує про те, що це ви зараз переживаєте, що він знає, що у вас там, наприклад, якийсь такий етап в житті, що щось у вас там закінчилося, так? Ну, якась інша ситуація. <clears throat> Ну, ви зараз якісь не в ресурсі, так, якось не в формі, скажімо так, і вам якось начебто, ну, начебто до вас зараз діяти, ви зараз, ну, не сприймете все це. Тоді він, наприклад, каже, що потрібен час, щоб вона тут якось вийшла з цієї дев'яточки мечів. Так, добре, розкажи мені ще почуття свої. Твої почуття до дівчинки. Ой, не вистачає мені і так, <laughs> так чекаю, коли вже вона буде десь тут поруч, коли вже вона до мене наблизиться, або я до неї наближусь. Ну, все-таки у вас тут якась відстань. Мріє, звісно, про вас, і ви для нього така далека сяєте, ну не грієте. І бачите, відчуває себе без вас, ну, тут таким спустошеним, дуже вас не вистачає. Тут, бачите, чоловік у нас, схоже, зовсім без ноги. Угу. Начебто, ну, цей костиль, як це правильно буде? Костиль, костур, напевно. <laughs> Не скажу, чи це правильний перевод, <clears throat> переклад. Тобто, бачите, ви начебто йому, ну, потрібні, але потрібні навіть не так, як, ну, просто людина людині, а начебто як якась підтримка, знаєте.
Може, в нього самого період якийсь не дуже такий зараз в житті, що він якось відчуває таку потребу гостру у вас. Ну, ви начебто тут йому така, як підтримка, розумієте? Ну, дуже потрібні. Так, добре. А що ти чекаєш? Та ти про чекання розказуєш? Так, чекає. Чекає, планує, навіть скоріше не чекає, а все-таки як старається, про старання, про те, що я тут, бачите, прикладав зусилля і очікую, поки плоди тут дозріють. Тобто я тут наполегливо працюю, я стараюся, тому що тут теж він, бачите, якісь плани будує. Ну, до речі, може і очікувати, якщо ви десь на відстані, що ви там приїдете, або ж він там до вас вибереться в поїздку. Тут двояко можна все це прочитати. Якщо ви десь на відстані, то так, він саме чекає, поки буде ця поїздка кого там з вас, щоб ви зустрілися. Ну, або ж просто чекає, будує, ну, тобто будує плани, якось собі щось уже там, як намріяв. І мріє, і бажає, і чекає. Ну, в будь-якому випадку він тут дуже хоче зустрічі. Ви тут давно не бачились, це вже явно. Ну, не знаю, у кого це давно, наскільки, як це у вас, ну, для вас це давно, для когось день не бачились, це вже трагедія, для когось там місяць, півроку, дивлячись, на якій ви тут відстані. <clears throat> Ну, він явно чекає зустрічі. Що ти ще відчуваєш до неї? Твої почуття, покажи мені ще до неї. <clears throat> Імператор. Ну, серйозно він до вас ставиться. <laughs> Якось, знаєте, ну, такі якісь на вас зазіхання, чи як це сказати. Ну, тобто, це з того розряду, що от я хочу, щоб вона була лише моя, щоб вона тут мене слухала, щоб я тут був головним чоловіком в її житті, щоб вона все вирішувала <laughs> лише з мого дозволу, там, з моєї подачі, щоб, ну, от вона мною там, ну, захоплювала, знаєте, і так вважала таким самим-самим в своєму житті. Ну, таке ставлення, знаєте. Ну, іноді в когось, можливо, це навіть якось авторитарно якось ставиться до вас. Ну, так. От вона повинна бути моєю, слухати мене, <laughs> знаєте, все робити, як я скажу. Ну, бачите, проявлення в нього, в принципі, теж таке з пентакливої стихії, тобто, начебто, як стабільно, надійно, ну, можна довіряти мені там, довірся мені там, <laughs> я все вирішу. Хоча паж кубків. Романтика все-таки тут теж у нас присутня романтика. Він тут, бачите, все-таки з якимись до вас там серенадами, <laughs> віршами, не знаю, кого з чим, з якимись смс-очками, там, з привітаннями, поздоровленнями, там, ну, щось таке. Ну, все-таки тут Певно, такий трикутник, тому що імператор десятка пентаклів. Якось він, знаєте, він проявляється, але, в принципі, залишається в сім'ї. От ще такий варіант, можливо. <clears throat> Дивіться, як це у вас програється. Тому що в когось це він до вас просто ставиться як імператор, знаєте, так і до вас, на ваші стосунки так уже у вас вони якісь там, ну, довгі, стабільні, якісь такі вже, знаєте, ну як, сформовані такі. А в когось це просто розказує про те, що в нього тут є сім'я окремо, а до вас, ну, от просто паж кубків, такі романтичні якісь моментики. Можливо, десь там ходите, зустрічаєтесь там десь на каву, чи хтось там на пікнік якийсь. Ну, тобто, тут уже декілька, ну, два варіанти. Та які почуття в тебе до неї? Твої почуття до неї. Розкажи мені свої почуття до неї. Ну, мені добре з нею, але знову ж таки <laughs> десятка жезлів. Дивіться, ці дві карти вже ж випадали у нас з самого початку. З нею мені комфортно, з нею мені тепло, радісно, з нею відчуваю щастя, якусь гармонію, з нею якось мені так добре, я можу відчувати себе, не те, що можу, я відчуваю себе, от, ну як, <clears throat> я можу з нею бути таким, як я є. Мені не потрібно якось, знаєте, <clears throat> щось себе там показувати, якось щось себе строїти. <clears throat> Я от саме такий, як я є, і мені з нею комфортно, і схоже на те, що і вам з ним комфортно. Тобто ви обоє якось можете розслабити, знаєте, насолоджуватись, ну, от, спілкуванням одним одним, ну, компанією один одного. <clears throat> Так, а паж жезлів. Ну так, про пристрасть тут нам <laughs> розказує. Бо я хотіла запитати, чи це саме про спілкування. Ну, це він нам про пристрасті, бачите? І добре, і гаряче. Все тут присутнє, і кубки, і жезли. Але дуже тяжко, дуже тяжко це все дається. Знову ж таки нам нагадує, чому тобі наскільки тяжко? Ну, знову ж таки, тому що я шукаю, <laughs> тому що я в обороні тут намагаюся щось розвідати, намагаюся щось вияснити, прояснити. Ну, намагаюся якось викрутитись, не знаю. Начебто, знаєте, ця вся ситуація між вами, це начебто якась така, знаєте, така головоломка. І потрібно бути дуже акуратненьким, знаєте, так, щоб просчитувати там на кілька ходів наперед. От щось таке тут. Потрібно дуже гарно подумати, <laughs> як, коли, куди, там, де зустрітись, там, чи ще щось, от такі якісь моментики. <clears throat> Він тут начебто вже й страждав, не знаю, можливо, вже якось були такі моменти, коли там вже його застукували, <laughs> дружина, там, чи стабільна там жінка, хто там в нього. І він каже, зараз мені дуже тяжко, тому що треба бути дуже таким обережним, і я весь час тут в таких В мислительних процесах. І це начебто, знаєте, ця тяжкість від цієї ситуації, якось трішечки, знаєте, вона, ну, ця ложка дьогтю в вашій бочці меду. Начебто так добре разом. Вдвох хороше, вдвох, ну, дуже гармонійно, відчуваєте себе так, ну, прям все як треба, але присутнє але. Також хотіла запитати <clears throat> про дії. Чомусь так, давайте запитаємо. А, до речі, ви тут на дні, бачите, королева жезлів. <laughs> Знову нам натякає, що ви тут така гаряча штучка, як йому хочеться бути з вами. <laughs> Така яскрава, енергійна. Запалюєте тут ви його. <clears throat> Так, згадайте якийсь термін. Я хочу запитати, як він буде діяти, тому що тут якийсь він такий трохи пригнічений, не знаю. Так, як ти будеш діяти до дівчинки, яка тебе загадала, в загаданий термін? Як ти будеш діяти в загаданий термін? Як ти будеш діяти в загаданий термін? В паузі, каже. Так, в паузі, в розчаруванні, не знаю, як це, ну, як нам <laughs> з нею тут взаємодіяти, от саме не знаю як. Можливо, когось тут, до речі, ще натякають, що це службовий якийсь роман. Ніяк він не буде діяти, дівчатка, поки що він відчуває себе якоюсь жертвою, він якийсь в розчаруваннях, він якийсь весь в таких недобрих емоціях, бачите. Шанс якийсь, певно ж, є таки в нього, я ж не знаю, яка у вас ситуація, тому що кубок то йому тут дають, є якась можливість, є якийсь вихід, але він його не бачить, він наскільки заглибився в себе, бачите, там і відлюдник нас показували, і четвірку мечів, от він весь такий, знаєте, поглинутий, сам собі десь там заблукав і не бачить якихось шансів. От він собі завис в цій стагнації, в якійсь паузі, не знаю, відчував себе жертвою, що я тут нічого не можу вдіяти, всі обставини проти мене, я не знаю, як мені з нею виходити на цей зв'язок, як мені з нею там комунікувати, <laughs> чи як себе правильно комуніцирувати, як мені з нею спілкуватись, я не знаю. Тому що є тут ще хтось явно. Саме цей хтось заважає. А пізніше загаданого терміну будеш діяти? Пізніше загаданого терміну. Ну, дивіться, я не знаю, зараз він занадто розбитий, зараз він занадто якийсь, не знаю, знесилений, якийсь, ну, геть розбитий, слухайте, і скорб тут якась, не знаю, такий він весь пригнічений, ну щось йому дуже тяжко. Ну, але все-таки показують нам рицаря Пентаклів. Може, все-таки якісь маленькі кроки будуть в ваш бік. Ну, принаймні, дивиться в ваш бік, <laughs> дивіться, ось стоїть в напрямку <laughs> вас. Ну, от якось, а що саме? Ти будеш якось все-таки проявлятись пізніше, так?
Так, якось він буде проявлятись. А як? Приїдеш? Слухайте, ну якось буде. <laughs> Якось буде рухатися. Ну, бо я спитала, чи приїдеш, все-таки ні, це відстань. Не приїде, але буде якось рухатись у ваш бік. От для розвитку щось він робитиме. Щось таке, можливо, незначне, або, можливо, таке щось, ну як, на перспективу, як то кажуть, ну якось буде, щось він буде. Ну от просто пізніше задано термін, тому що зараз він, чомусь він тут у нас не в ресурсі, не знаю. Занадто розбитий, знесилений якийсь такий, пригнічений, щось тут його дуже ковбасить. Ну, все-таки ви тут для нього ж зіронька, мріє про вас, бачите, якось буде діяти. Щось він таки буде робити для спілкування. Можливо, це буде переписка в когось, можливо, когось, якщо ви там на ближчих відстанях, можливо, навіть і приїде, я не знаю. Ну, просто якщо і приїде, то це буде, ну, не щось таке там, типу, виходь за мене заміж, <laughs> а щось, ну, таке меншеньке. <laughs> Ну, ви зрозуміли, якесь маленьке проявлення. Ну, не те, що маленьке, ну просто якесь воно буде не таке швидке, не так, що зразу і щось, розумієте, а просто, бо він тут трошечки затягує, це повільний такий рух. Ну, щось буде робити. Такий був розклад сьогодні, дівчатка. Дякую, що подивилися. Якщо подобається, реагуйте, буде дуже приємно. До побачення.